Сніданок за десять хвилин. Приготування ось таких оладків у сьогоднішньому відео. десять хвилин і ваші оладки будуть ось такими. Ну що ж, будемо готувати. Всі пропорції інгредієнтів будуть під відео. Тому починаємо. В миску до яєць я додаю цукор. Якщо ви хочете, щоб ваші оладки були більш солодкі, то додавайте більше цукру. Хочете, що менше, то менше. Так, тепер нам потрібно перемішати яйця із цукром. Перемішавши трошки яйця, додаємо щепотку солі. Тепер додаємо молоко. Перемішуємо. Ось так. І зараз один із важливих етапів приготування оладків – це розчитати муку. Тісто має получитися як густа сметана, тому я пропорції напишу під відео, але також це буде залежати від муки, тому ви дивіться густоту, по густоті тіста. Зараз я вмішаю муку і в кінці покажу, яке має получитися тісто.
Good, good, good morning, sun. Good, good morning, life. Good morning, sun. How are you? Skies above. Gee, it's great to be alive and love. Good, good, good morning, sun.
Ось таке має получитися тісто, бачите? На цьому етапі замішування ми будемо додавати соду. Так. Загасимо її оцтом. Тепер потрібно все гарно перемішати. Ну все, наше тісто готове. Ось такої консистенції воно має получитися. На цьому етапі можна додати окріп, сир, щоб зробити солені. Я ж буду робити прості, звичайні солодкі. Ось, тому все, будемо приступати до обсмаження. Перед тим, як смажити оладки, сковорідка має бути добре розігріта.
Good morning, sun. How are you? Skies above. Gee, it's great to be alive and love. Good, good, Good morning, sun.
Якщо ви хочете, щоб ваші оладки виглядали ось такими пишними, то коли їх жарите, не накривайте кришкою, адже вони не піднімуться. Рецепт уже провірений. Ну що ж, оладки я вже приготувала і пожарила. Зараз покажу вам ідейку, з чим можна їх подати. Ну, я думаю, ви вже всі знаєте, як можна їсти смачно оладки, але я покажу, як сьогодні буду їсти я. Якусь миску взяла пару штучок. Тепер покришу сюди банана. У мене сьогодні буде ось такий сніданок. За десять хвилин і все готово. Хто спішить на навчання, на роботу, це дуже швидкий і дуже смачний сніданок. Оп. І все. Сніданок за десять хвилин готовий. Дякую, що сьогодні були разом зі мною. Підписуйтесь на мій канал, адже там є дуже багато цікавих, провірених рецептів. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей!